Всім великий привіт! Ви просили, щоб я зайшов в польський магазин. Точніше, тут і Польщ, Польща, і, а, і Італія продукти. І зараз покажу вам знижки, продукти і ціни. Так, ось таку упаковку сир чеддер триста сорок чотири грами, дев'яносто п'ять гривень. триста сорок. Навіть пишуть, скільки а, штук, двадцять вісім штук. Ось така велика упаковка шістсот грам, а, тридцять шість штук, сто п'ятдесят п'ять гривень. Моцарелла, вага триста грам, дев'яносто п'ять гривень. Камамбер, а, дві штуки, дев'яносто п'ять гривень. Так, ось такий для дітей, дивіться, який цікавий, сто п'ятдесят грам, сорок дев'ять гривень. Сир для гриля п'ятдесят п'ять гривень. Вже йде зі спеціями. Сир камамбер натуральний і з травами по сорок три. І ось такий з грибами сорок дев'ять гривень. Ементаль і гауда по вісім пластинок сто тридцять грам тридцять дві гривні. Так, ось такий сир йде на вагу, сулугуні. Тут же ціна вказана. Моцарелла. Камамбер для гриля з журавлиною. Дві штуки в упаковці. двісті тридцять грам. вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий йде пластинками з травами. сто п'ятдесят грам, сорок вісім гривень. Ось такі дуже зручно, дивіться. Гауда і Едем сорок дві гривні і п'ятдесят гривень. Можна окремо, теж пластинками. Моцарелла пластинками сто п'ятдесят грам. Так, ось такий кисломолочний сорок дві гривні, двісті п'ятдесят грам.
сто двадцять гривень. Теж сто двадцять гривень за чотириста грам. Гауда сто двадцять. І цей також сто двадцять, чотириста грам. Фета сорок дев'ять гривень. А вага, вага двісті сімдесят. Так, а де ж вага? І піло-, пів кілограма сто дві гривні. Ковбаски, кабаноси на печі, кілограм сто шістдесят дев'ять гривень. Ковбаски з сиром. Можна на грилю використовувати двісті шістдесят п'ять гривень кілограм. І сардельки з сиром також двісті шістдесят п'ять гривень. Це така схожа як до нашої вареної лікарської вареної ковбаски, чотириста грам. А, є звичайна, є з такою паприкою тридцять дві гривні за чотириста грам. Упак-, упаковка вісімдесят п'ять гривень. Так, тут є цілий кілограм парувки. Берлінки дуже смачні, триста грам, сорок дев'ять гривень. Шинка індича п'ятсот сімдесят грам, вісімдесят дві гривні за п'ятсот сімдесят грам. Ось таку салямі можна купити за триста двадцять гривень кілограм. триста вісімдесят ось така. Це теж польська. Живецька, всі її нахвалюють тут. Ось така ковбаска, паличка шістсот грам, сто двадцять три. Парувки, сардельки сто дев'яносто п'ять гривень.
Змінилися, подивимося, що може розберу трохи. Або принаймні щось.
Так, ось такий бочок сто шістдесят п'ять гривень кілограм.
Дуже смачні оці котлетки до гамбургера. сімсот грам, сорок п'ять гривень.
Все, я вже розраховую.
Муштарда дуже смачна, я колись її купував, двадцять дев'ять гривень. У мене навіть ще, здається, лишилась вона. Ну, це гірчиця. Соус тартар сорок дев'ять гривень. Надзвичайно хороший а, соус до журав... з журавлини до м'яса і сиру сорок п'ять гривень. Приправа до пасти вісімдесят п'ять. Тут дуже великий вибір, можна вибрати будь-яку. Соус густо сацебелі сорок вісім гривень. Так, ще є ось така гірчиця медова. Теж вона мені подобається, купував сорок три гривні. Великий вибір оливок і чорних, і білих, і з кісточками, і без кісточок, і в великій банці, і в маленькій банці. Можна вибрати будь-яку досхочу. Ось, наприклад, така сорок одна гривня коштує. Також можна вибрати і грибочки, опеньки, маслюки дев'яносто сім гривень, опеньки сто дві гривні. Маленькі корнішончики п'ятдесят п'ять гривень, сімдесят три гривні. Корнішончики мариновані. І також дуже-дуже багато різноманітних соусів до спагетті, до пасти. Ананаси мариновані в сиропі сімдесят дев'ять гривень. І також є порізані дольками. Надзвичайно класна штука є ось ця а, макова начинка до рулета сімдесят п'ять гривень. Це велика банка, також є ще менші. Вага вісімсот п'ятдесят грам. Різноманітні соуси чилі, барбекю, медові сімдесят сім гривень.
двісті п'ятдесят мілілітрів. Є ось такі шпроти, дуже хороші, сімдесят дев'ять гривень. Ось такі Посейдон, триста грам, шістдесят п'ять гривень. Усі цілі всередині. Теж купував. Печінка тріски сімдесят шість гривень, сто п'ятнадцять грам. Ось таку велику упаковку кетчупа можна купити за вісімдесят дві гривні. п'ятсот шістдесят грам вага, сорок дев'ять гривень. Є пікантний, є лагодний. Горошок тридцять дві гривні. Квасоля червона тридцять п'ять гривень. І кукуруза двадцять дев'ять. Великий вибір кави сто п'ятдесят п'ять гривень, п'ятсот грам, сто двадцять п'ять гривень.
Якісь вафельки на К. Може, тут ну, а от... Ні, що шоколад? Це шоколад. Ну, такі. Ні, вона якось. І мені ще йти так, а, так.
Ось така кава, а, як Форт, сто грам, сорок шість гривень.
Ти себе коли розказувала, що ти дуже роз...
Далмайр вагою п'ятсот грам, двісті двадцять одна гривня.
Горішки там. Вон горішки.
Навіть ось така львівська, сто тридцять дев'ять, двісті п'ятдесят. Дуже великий вибір чаїв. Ось такий чай я купував, теж мені подобається, шістдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять пакетів з бергамотом. Є звичайний без бергамота, також шістдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять пакетів. Зелена польська, п'ятдесят п'ять гривень, сто пакетів. Заварний. Так, цитрина з ароматом лимона сто грам, сорок п'ять гривень. Дуже великий вибір ось цієї марки. Усі йдуть по дев'яносто, вісімдесят і сімдесят грам. сорок шість гривень і п'ятдесят дві гривні. Так, англійський елітний, вісімдесят одна гривня, сто грам.
Я в пачці. Я в пачці.
Тет двадцять вісім, двадцять фільтр пакетів. Надзвичайно смачний чай, п'ятдесят п'ять гривень, фруктовий, сто грам. Ну і, звичайно, дуже багато різної пасти. І спагетті.
Вермішель. шістнадцять гривень, п'ятсот грам. Ось така мушля сорок гривень, теж п'ятсот грам. двадцять сім гривень, вісімсот грам. Спагетті чотирнадцять гривень, чотириста грам. Дуже багато різного печива. Ось такі донати сто сімнадцять гривень. Смачнющі кульки. Мабуть, теж візьму. Я з чорним та з молочним шоколадом. Смачнющі шоколадки, цукерки. Так, ось такі плитки шоколадки з йогуртом ківі, банан або вишня шістдесят три гривні. З висівками і фруктові. Це теж дуже смачне печиво. Великий вибір приправ, різних приправ, усіляких. А пам'ятаєте, в тісто, щоб ароматне було? Кленовий сиропчик. Смачнющі рулети. О, як мене вже тягне на солодкі, треба звідси виходити. Все, друзі, треба звідси виходити, бо я зараз щось накуповую. Бажаю вам економних покупок і до зустрічі. Магазин знаходиться в місті Дрогобич, вулиця Лесі Українки, п'ять. Феєрія смаку.